Змилосердився Пан і відпустив його, скасувавши йому його борг. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Інвестиційний клімат в Україні сьогодні не найвищого гатунку. І не тому, що ми у стані війни, але наслідки нашого з вами господарювання чи наслідки економічної, політичної діяльності українських урядів стали такими, що інвестиції до України майже не приходять. Ті, що якось розвивалися, теж згорнули свою діяльність. Про це, переживаючи за мир і спокій у Європі, Міжнародний валютний фонд, банки розвитку світового, європейського рівня інвестують в Україну, вірячи, що ми як народ, як країна дамо собі раду, в тому числі з війною. Очевидно, економісти рахують, в яку боргову яму заходить Україна. Люди пересічні думають собі, що якось переживемо. Головне, що нас не опустила світова спільнота. Однак, певно, мусимо розуміти всі і розуміємо, що всі ці інвестиції, все це вкладання Україна як держава, ми як громадяни мусимо свого часу віддавати. Потрібно колись зробити авдит нашої господарки, нашої економіки. А ми і без авдиту знаємо, що гроші десь пролізають крізь кишені і пальці українських чиновників. І, напевно, не кожна копійка працює на нас, на кожного українця.
Ми теж розуміємо, що як не просто взяти кредит в банку, особливо у твердій валюті, а потім, коли гривня падає, ми маємо проблеми аж до суїцидів. Взагалі, ми як народ не звикли працювати і жити в позику. Ми як народ у нашій ментальності хочемо обходитися тим, що маємо. Однак умови часу, ринок, так званий, що приходить до нас в Україну, заставляє нас жити по-інакшому. Ми час від часу робимо собі родинні авдити, наскільки можемо інвестувати у своїх дітей, у свою справу, наскільки можемо справді скористати з послугу банків, які сьогодні стоять в позиції злодія до українського народу, бо їхні відсотки такі великі, що скористати з їхніх послуг кредитування будь-яких наших проєктів – це безумство. Особливо в порівнянній характеристиці до європейських і американських, де пропонується 2-3%. Однак мусимо жити, мусимо мати гроші, мусимо інвестувати і, очевидно, бути свідомі, що мусимо віддавати борги. А наше з вами духовне життя. Оцей найбільший інвестор, що на небі, Господь Бог, який інвестував у цей світ нашим з вами життям, найбільшою своєю інвестицією, чекає від нас теж дивідендів, певного рівня відсотків з нашого з вами життя. І щоби платити цьому великому інвестору, мабуть, доконечно потрібно робити собі авдит нашого з вами життя.
Він може бути в тихому мешканні нашого будинку, він може запровадити нас в цей куточок, де допоможуть спеціалісти з духовного авдиту, Святої Сповіді. І після усвідомлення, як ми заборгували, ми можемо розвинути, почати, стартувати, віддавати Богові те, що ми заборгували через жорсткість власного серця, через переступ, віроломство, гріх, неправду, кривду, яку задіяли ближньому, а тому задіяли Богові. Чи справді колись приходила до нас думка віддавати цей духовний борг Богові? Чи справді ми не розуміємо, що наше життя – це велика інвестиція, це великий дар? Сьогоднішнє Євангеліє дуже красномовно показує нам, наскільки милосердний Бог, наскільки може не пам'ятати, забути і простити. Він простив першому своєму боржникові величезний борг. Він налічував мільйони денних заробітків. Якщо перевести цю математичну формулу, яку сьогодні проголошено з Святої Євангелії від Матея. Мільйони денних заробітків простив першому. Однак цей, що скористався з великодушності і милосердя свого пана, не хотів простити своєму товаришеві 100 динаріїв. Зазвичай тодішньому Ізраїлі платили динарій за один день праці. Ми дуже часто не хочемо, не вміємо, не усвідомлюємо, що маємо платити дивіденти Господу Богу лише з тої позиції, що не до кінця усвідомлюємо, яку глибоку, велику інвестицію вклав в нас Господь і як ми заборгували.
Ми сьогодні святкуємо другу річницю від посвячення Патріаршого собору. Я думаю, всі ми тут присутні розуміємо, що не силою наших з вами змагань, ні силою нашої з вами жертовності повстав цей храм. Стартова вартість будівництва нашого собору вартувала 10 мільйонів доларів. І вони вже покладені у цю будову. Однак сьогодні маємо величезну дилему. Чи справді наші сусіди, які хочуть звести поруч з нами 36-поверхові будинки, не завдадуть ті інвестиції українців з Нової Зеландії, Австралії, Бразилії, Америки, Канади, Західної Європи? Навіть моральна сторона цього болючого для нас питання. На пропонованій картинці, яка колись свого часу була на паркані сонячної рив'єри, було гарно показані будинки, причал і наш собор, ніби якийсь хлібний кіоск. Особисто мене це ображає. Цілий наш нарід, розкиданий по всій землі, інвестував цей собор. Нашим завданням його зберегти, розвинути цю інвестицію. Ми сьогодні святкуємо 150 років з дня народження великого митрополита Андрея Шептицького. Його потужний дух, його потужне слово, звернене до нас, є пророче, живе. Справді, це післанець Бога, який своїм життям дуже непростим інвестував у свій нарід, у свою церкву. Чи вміємо користати? Як прикро мусить бути дідусеві або бабусі, яка надбала величезний скарб, життєвий досвід і, помираючи, бачить, що з того ніхто не скористав. До цієї бабусиної скрині не заглядають ні правнуки, ні онуки, ні діти навіть. І справді величезною радістю і великим спокоєм для стареньких є адекватне відношення дітей, онуків, роду, кореню, коли заглядають і черпають з того джерела досвіду життєвого діти і онуки. Сьогодні ми вчора відкрили виставку отця Михайла Вербицького. Мало хто до цього року знав, що Отче наш Вербицького – це Отче наш отця Української греко-католицької церкви Михайла Вербицького, який в простих яворівських селах на Львівщині, на Галичині був потужним носієм української культури, української сакральної культури зокрема. Чи усвідомляємо, що це теж своєрідна інвестиція у культурний багаж нашого народу? Якщо сьогодні говорити про нашу церкву, якщо справді робити своєрідний авдит, та українська держава ще не почала справді згідно того авдиту, тих горів труб і море крові, котре наша церква поклала за єдність, за чистоту церкви і єдність народу. Державі сьогодні майже байдуже до наших проблем. Я не кажу вже про реституцію, бодай морального характеру. Але якщо справді робити авдит собі, державі, іншим, то на це сьогодні Господь подає нам лік зі серця простити. Зі серця простити оці навіть найвеличезніші борги, в очікуванні, що Бог змилосердиться над нами, що забуде наші до Нього кривди, що не пам'ятатиме, що Він є джерелом усякого добра для нас, а ми, як не завжди добрі діти, забули про це. Простити ближньому провини, і тоді це милосердя заполонить справді цілу Україну, ціле суспільство. Оця правдива непозірна любов, Тоді собор українських душ справді стане монолітним, повний Христової любові. І тоді справді можемо стати народом Божим, а Він нам Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!